Щомісячна фінансова підтримка для гордості Прикарпаття. В Івано-Франківській громаді виплачується стипендія кращим спортсменам. З олімпійських видів спорту такі виплати отримують двадцять п'ять осіб, п'ятеро з яких – внутрішньо переміщені особи.
При департаменті створення колегія спорту, де зібрано ну, кращих фахівців у галузі спорту і опрацьовуються ці результати, і визначається за підсумками року така підтримка цих спортсменів. На сьогоднішній день по олімпійських видах спорту виплачено п'ятсот двадцять з половиною тисячі гривень таких стипендій. З неолімпійських видів спорту стипендію отримують дванадцять спортсменів, плюс три спортсмени з числа внутрішньо переміщених осіб. На сьогоднішній день сума виплати складає двісті сімдесят вісім і сім десятих тисячі гривень.
Також щомісячна стипендія виділяється спортсменам з інвалідністю та учасникам бойових дій.
На сьогоднішній день стипендію отримують дванадцять спортсменів з інвалідністю, плюс один з числа внутрішньо переміщених осіб. І на сьогоднішній день сума виплати триста дев'ять тисяч чотири десятих тисячі гривень. Серед спортсменів з числа учасників бойових дій стипендію отримують чотири спортсмени, і на сьогоднішній час виплачено сто тисяч вісімсот гривень.
А ще громада підтримує визначних діячів фізичної культури і спорту.
Таку виплату отримують двадцять п'ять ветеранів спорту. На сьогоднішній день сума виплати становить чотириста тринадцять тисяч гривень. І також у нас є ще один вид підтримки – це є премія спортсменам за перше, друге, третє місце на чемпіонатах Європи та світу. Таку на двадцять п'ятий рік таку премію призначено двадцяти спортсменам, призерам та чемпіонатам чемпіонатів Європи та світу виплачено шістдесят шість тисяч з половиною гривень.
На отримання стипендії можуть претендувати спортсмени будь-якої вікової категорії, які за результатами попереднього календарного року досягли високих результатів на чемпіонатах України, Європи та світу. Усі вони мають бути зареєстровані в Івано-Франківській громаді. Яна Лазорик, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».